Друзі, усім привіт! Хочу сьогодні приготувати разом з вами шарлотку. Шарлотка готується з доступних продуктів, швидко готується, а виходить дуже смачно. Одразу включаю духовку на 180 градусів. Дрібку солі додаємо до яєць. Яйця бажано, щоб були кімнатної температури. Додаємо до яєць цукор і продовжуємо взбивати. Збивати потрібно довго, приблизно 5-7 хвилин. Ця маса повинна збільшитись в об'ємі десь у 3 рази та посвітлішати. Якщо ви будете використовувати яйця кімнатної температури, то ця маса взіб'ється дуже швидко. Далі просіюємо борошно. Я спочатку додаю половину борошна, перемішую вінчиком, а потім додаю другу половину борошна. За класичним рецептом олію у шарлотку не додають, але для мене класичний рецепт трохи суховатий, тому я завжди додаю 1 столову ложку рослинної олії. Ось така гарна маса у нас виходить. Далі я очистила від кожури та нарізала яблука. Сорт яблук у мене чемпіон, але можна використовувати будь-які яблука, які у вас є. Подрібнені яблука додаємо у нашу масу і гарно все вимішуємо. Часто кажуть, що у шарлотку краще використовувати яблука кислих сортів, але я використовую солодких сортів і мені теж дуже подобається. Кислинку я додам згодом, коли шарлотка буде вже готова. Форму для випікання обов'язково змащуємо олією або вершковим маслом, розмір моєї форми 20 на 20 см, і викладаємо наше тісто з яблуками. Трохи його розрівняємо по формі. Випікаємо у духовці приблизно 25-30 хвилин. Час випікання може трохи бути більшим або меншим в залежності від особливостей вашої духовки. Готовність шарлотки можна перевірити зубочисткою або шпажкою. Вона має зовсім сухою виходити з шарлотки. А також можна просто пальчиком придавити на поверхню шарлотки, вона має гарно пружинити, як при випіканні бісквіта. Якщо верхівка пружинить, то шарлотка вже готова. Ну а зараз додамо кислинку до нашої шарлотки. Взагалі усі шарлотку присипають цукровою пудрою, але я люблю змащувати її абрикосовим варенням. Абрикосове варення має гарну кислинку, а також додає привабливий вигляд до нашої шарлотки. Дуже раджу вам приготувати шарлотку саме з абрикосовим варенням.
Ось так виглядає шарлотка у розрізі, велика кількість яблучок, вони гарно пропеклися, тісто теж у нас гарно пружинить. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Дуже вам вдячна за перегляд свого відео. Рецепт шарлотки буде прописаний в кінці відео, а також під відео.